Вітаю! З вами Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. У цьому відео ми поговоримо про корінь слова, спільнокореневі слова та форми слова. Корінь – це головна, значуща частина слова, яка спільна для всіх споріднених слів і виражає їхнє загальне лексичне значення. Доберімо спільнокореневі слова до слова «літо». Літечко, по-літньому, влітку, літувати. Зверніть увагу, всі ці слова мають спільну звукову частину – літ. Крім того, усі вони зв'язані загальним лексичним значенням, а саме віднесеність до пори року, що настає після весни. Ця частина і є коренем, позначмо її. Треба відрізняти спільнокореневі слова від форм того самого слова. Спільнокореневі слова мають спільний корінь, але різне лексичне значення. Проаналізуємо ряд слів: мороз, морозиво, заморожений. Спільна частина цих слів – мороз або мороз, але лексичне значення у них різне. Мороз – це холод, коли температура повітря спадає нижче нуля. Морозиво – це заморожена солодка їжа з вершків, соку, ягід тощо. А заморожений означає сильно охолоджений, доведений до замерзання. Тож можемо впевнено сказати, що це спільнокореневі слова. Дуже часто вони мають різні основи. У нашому прикладі це мороз, морозив, заморожен. Натомість форми слова виражають те саме лексичне значення, але різняться граматичним значенням – рід, число, відмінок та інші. Граматичне значення виражається закінченням або закінченням із прийменником. Саме тому форми слова, як правило, мають однакову основу і відрізняються лише закінченням. Наприклад, морозиво, морозива, морозиво. Закінчення «о» вказує на називний відмінок, закінчення «а» вказує на родовий відмінок, закінчення «о» вказує на орудний відмінок, а основа в усіх трьох словах – морозив. Тож, усі ці слова означають заморожену солодку їжу. Вони мають спільну основу і відрізняються лише закінченням. Робимо висновок – це форми слова. Підсумуємо. Спільнокореневі слова – це різні слова, а форми слова – це одне слово з різними закінченнями.
Щоб визначити корінь слова, треба дібрати якомога більше спільнокореневих слів і зіставити їх. Зверніть увагу, зіставляти треба саме спільнокореневі слова, а не форми того самого слова. Доберімо спільнокореневі слова до слова «родина». Рід, рідня, рідний, народ, поріднитися. А зараз пошукаємо спільну частину. Що ми бачимо? Род, рід. Наша спільна частина і буде коренем. Є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Для цього спершу пропоную проаналізувати ряд слів учень, учений, учитися. Що ми бачимо? Безперечно, усі три слова зв'язані загальним лексичним значенням. Учень – той, хто вчиться, здобуває знання. Учений – той, хто має широкі й глибокі знання взагалі або в якій-небудь галузі науки. Вчитися означає засвоювати які-небудь знання, вивчати що-небудь. Крім того, вони мають спільну звукову частину – уч. Тому маємо всі підстави стверджувати, що це спільнокореневі або, як їх ще називають, споріднені слова. Розглянемо наступний ряд слів. Грім, громовиця, гримить. Ці слова так само, як і в попередньому прикладі, зв'язані загальним лексичним значенням. А от спільної звукової частини як такої немає. Грім, гром, грим. Ще з початкової школи ви знаєте, що звуки можуть чергуватися. Саме це фонетичне явище ми тут і спостерігаємо – чергування голосних звуків у корені слова. Запам'ятайте, спільнокореневі слова обов'язково зв'язані загальним лексичним значенням, але звуковий склад кореня може відрізнятися, якщо там відбуваються чергування голосних або приголосних звуків. Тож перед нами спільнокореневі слова. Розглянемо ще пару слів. Радити, радувати. Що означають ці слова? Радити означає давати вказівку, пропозицію. А от радувати означає викликати почуття радості. Тобто ці слова не зв'язані загальним лексичним значенням. Хоча спільна звукова частина в них є рад. Але визначальним для нас є саме значеннєвий критерій. Якщо слова не зв'язані загальним лексичним значенням, вони не є спільнокореневими, навіть якщо мають спільну звукову частину. Такі корені називають омонімічними. Отак досить швидко наш урок добіг кінця. Сподіваюся, тепер ви знаєте значно більше про корінь як головну значущу частину слова. Наступного разу ми з вами поговоримо про префікс. А поки що я дякую вам за увагу. Якщо сподобалося, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!